Наші вітання поціновувачам гарного кіно. З 16 по 27 травня у Каннах проходив один з найбільших кінофестивалів в Європі. Давайте подивимось найяскравіші його моменти та дізнаємось, кому ж дісталась головна премія фестивалю – «Золота пальмова гілка». Очолив журі Каннського фестивалю шведський режисер Рубен Остлунд, чия сатирична комедія «Трикутник смутку» отримала головний приз Канн минулого року. Рубен Остлунд став одним з 9 режисерів, які двічі здобули головну нагороду Канн. При цьому за всю 76-річну історію фестивалю жоден режисер не зміг здобути приз тричі.
А чим ви займаєтеся?
Я продаю лайно.
«Трикутник смутку» розповідає про парочку супермоделей, які вирушають у подорож на люксовій яхті з розпещеними та надвпливовими багатіями, а також з неврівноваженим, завжди п'яним циніком капітаном. Ця розкішна інстаграмна подорож обернеться справжньою катастрофою. Мої любі підписники, ви вже знаєте з минулих кіноновин, що фестиваль відкрила французька історична драма про скандальну фаворитку короля Людовіка XV, якого зіграв Джонні Депп, Жанну Дюбарі. Хто не бачив це королівське повернення Деппа та огляд фільму, ссылка в описі до відео.
Père, nous sommes devenus la
Також на церемонії відкриття акторка Катрін Деньов прочитала вірш Лесі Українки «Надія» французькою.
Avec les mots de la poétesse Lessia Ukrainka. Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée. Revenir un jour dans ma belle Ukraine, revoir une fois ma terre lointaine, contempler encore le Dniepr si bleu, y vivre ou mourir, m'importe bien peu. Revoir une fois les terres, les plaines, et brûler au feu des pensées anciennes. Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée. Merci.
Поза конкурсом показали найочікуваніший фільм Мартіна Скорсезе «Вбивці місячної квітки» про розслідування загадкових вбивств членів індіанського племені Осейдж в одноіменному окрузі штату Оклахома. Огляд на цей фільм вже також є на нашому каналі.
Лиш зазначу, що під час прес-конференції Мартін Скорсезе висловив свою принципову позицію щодо засудження агресії Росії, підтримки України та важливість свободи та демократії.
My dear Ukrainians, fellow citizens of the world, my name is Martin Scorsese, and I'm sending this message to simply say that you are not alone. We admire your courage, your perseverance, your resilience, and the extraordinary, remarkable determination in the face of this barbarity, this unspeakable barbarity. At this moment, your spirit, your strength of spirit is like a light. It's the light of the world, and I pray that it is bright enough to guide you through this darkness.
Поза конкурсом також показали скандальний серіал «Ідол» з Лілі Роуз Депп в ролі поп-зірки Джоселін, яка переживає нервовий зрив після втрати мами.
All right, music. 7, 8. Lick it. Spank it. Drop it. Camera. Money. More, more, more. Orgy.
Вона зустрічає Тедроса, власника нічного клубу, якого грає The Weeknd, і буквально провалюється в його задушливу хватку. Її стосунки здаються коханням, але збоку, очевидно, абсолютне знущання. «Ідол», безперечно, став сенсацією кінофестивалю, але критикам здалося занадто необґрунтованої наготи та графічних сцен сексу з тортурами. «Ідол» стартує на HBO Max 4 червня та очікувано стане головною темою обговорень, адже порушує найактуальніші теми сучасної попкультури – аб'юзивні стосунки, зворотній бік слави та об'єктивізація жіночого тіла. Крім того, на Каннському кінофестивалі дебютувала компанія Saint Laurent Productions, що є дочірньою компанією французького модного дому Saint Laurent. Дебютант представив два короткометражні фільми, серед яких ЛГБТ-вестерн «Дивний спосіб життя» з Ітаном Хоуком та Педро Паскалем. Зняв фільм лідер думок та дворазовий лауреат Оскара, іспанський режисер та відкритий гей Педро Альмодовар. В центрі сюжету двоє старих друзів, які 20 років тому разом заробляли на життя як мисливці за головами. Після тривалої розлуки один з них вирішує навідатися до друга.
Enough, Joe! You never loved me. You never loved anyone in your life. Don't say that.
Years ago, you asked me what two men could do living together on a ranch. I'll answer you now.
Головний приз фестивалю «Золоту пальмову гілку» в рамках основного конкурсу отримав трилер французької режисерки Жюстін Тріє «Анатомія падіння». Сандра – німецька письменниця, заарештована за підозрою у вбивстві власного чоловіка, який нібито зірвався зі скелі. Єдиним свідком є незрячий син пари Даніель. Під час суду Сандра намагається довести свою невинуватість, але син навпаки починає у цьому сумніватися. Окрім світових кінопрем'єр, на Каннському кінофестивалі також вручають почесні нагороди акторам і режисерам, що мають спеціальні заслуги перед кіноспільнотою. У 2023-му таку нагороду отримав оскароносний Майкл Дуглас за 50 років у кіно. Також почесну відзнаку отримав голлівудський актор Гаррісон Форд. Подивіться, як розчулився Форд, прощаючись з роллю легендарного археолога, якого вперше зіграв 43 роки тому. «Індіана Джонс і реліквія долі» – п'ята і фінальна частина культової франшизи про шукача пригод. Фільм увійшов у десятку найдорожчих фільмів усіх часів. Його бюджет склав 295 мільйонів доларів. Діліться думками у коментарях. Буду вдячна за ваші вподобайки. І до зустрічі у світі гарного кіно!